Сьогодні в нашому відео ви побачите.
Наталя Олександрівна, це в мене в руках свячена водичка. Ви дуже знатна прокльонщиця, я вам її залишаю. Сподіваюся, вона вам допоможе.
Що я вам хочу сказати про бюджет від себе? Ясно, що я мрію, щоб він став такий, як в Броварах або в Борисполі.
Поехали.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити ще про одну людину, яка також підконтрольна Васильківському міському голові. Мало того, він її секретар, він її племінник Богдан Петрович Шевчук. Поїхали!
Принимаю эстафету от Богдана Володько, в свою очередь передаю ее Владиславу Власенко, Леше Лихачасу и Саше Андреевскому. Поехали!
Богдан Петрович непоганий хлопець, взагалі немає ніяких до нього питань, але єдине, ну, він повністю підконтрольний своїй тітці Наталії Олександрівні. Тому він не може працювати задля громади. Він працює задля свого гаманця та гаманця Наталії Олександрівни. Народився Богдан Петрович так само, як його тітка, в селі Калинівка. І так само, як його тітка, він дуже любить гроші, дуже любить красиві машини, красиве життя, щоб все було по-багатому.
Що я вам хочу сказати про бюджет від себе? Ясно, що я мрію, щоб він став такий, як в Броварах або в Борисполі.
У Васильківську міську раду зайшов депутатом Богдан Петрович від партії «Батьківщина», набравши всього-навсього 22 голоси. Ось так. І то, ті голоси, наскільки мені відомо, йому трішки накинули. Ось так. Богдан Петрович прийшов в депутати у 24 роки. І вже тоді він задекларував 520 тисяч гривень і 40 тисяч доларів. Це разом було на той час 1,5 мільйона гривень у 24 роки. Як вам?
Задекларував також він автомобіль Ford Focus. В принципі, у 24 роки це багато хто йому позаздрив би на рахунок такого автомобіля. Але відразу він його змінив. Змінив, ви думаєте, на гірший? Ні, на кращий. Купив він собі ось таку Мазду. Дуже хороша машина, в принципі. Але попрацювавши буквально декілька років, і цей автомобіль йому вже став не до вподоби. Купив він Toyota Camry.
Music Rebo, sing it! Sing it!
Наталя Олександрівна збирається, як я вже казав раніше, балотуватися до Верховної Ради і бачить Богдана, ну і так потрібно, міським головою майбутнім міста Василькова. Богдан Петрович дуже хоче стати цим міським головою, я бачу. Він останні декілька років активно виставляє свої фото, вітає поліцейських, інших працівників державних служб. Він дуже хоче стати Васильківським міським головою. Але люди бачать це інакше і говорять інакше.
Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі.
Працює Богдан Петрович так само, як і Наталя Олександрівна. Так само вони разом приїжджають на роботу. Він трішки раніше, так як він поки що секретар, а не міський голова. Дай Бог, щоб і не став цим міським головою. Але на роботу вони приходять, Богдан Петрович о 9:30, Наталя Олександрівна на 10:00.
Значить, це кабінет Наталії Олександрівни Баласинович. Як бачите, в нас на годиннику зараз 9:36, друзі. Наталії Баласинович в кабінеті немає.
Єдине тільки, що Богдан Петрович не свариться і не проклинає так людей, як, пам'ятаємо ми, це робила Наталя Олександрівна.
Наталя Олександрівна, це в мене в руках свячена водичка. Ви дуже знатна прокльонщиця, я вам її залишаю. Сподіваюся, вона вам допоможе. Тримайте. Це вам.
Наталя.
Ну, ось так я коротко хотів вам розповісти про Богдана Петровича, секретаря Васильківської міської ради, який буде, скоріш за все, буде балотуватися на Васильківського міського голову. Щоб всі бачили люди, хто не знає, може, щоб всі розуміли, що це людина Наталії Олександрівни. І правильно обирали. Не обирали того, хто потім буде красти гроші з вашої ж кишені. Ось так.